У п'ятницю вранці почало діяти тимчасове перемир'я між Ізраїлем та ХАМАСом. Воно триватиме чотири дні, упродовж яких відбудеться обмін палестинських полонених на ізраїльських заручників, захоплених угрупованням. Про паузу домовилися за посередництва Катару. Вона дасть змогу доставити до Гази вкрай необхідну гумдопомогу. Водночас ізраїльська армія показала кадри, на яких вона, як стверджує, знайшла зброю, тунельні шахти і ракети в районі мечеті Джабалія в секторі Гази. Як повідомляє Цагал, за добу перед початком припинення вогню він завдав ударів по військових командних центрах, підземних тунелях бойовиків, складах зброї, об'єктах із виробництва зброї та пускових установках протитанкових ракет. Він також бив по об'єктах Хезболи на території Лівану. Це були пускові установки, з яких обстрілювали Ізраїль, а також місця, які угруповання використовувало для операцій.